А ось ваш сюжет з роботом Софія мені дуже, я теж хотів про нього згадати, бо, як на мене, це якраз приклад саме не трансгуманізму, а постгуманізму, коли, в принципі, дуже відмінно для мене, коли, здається, Саудівська Аравія чи якась інша країна Софію визнала як одним з громадянин. І це якраз момент в тому, що от я таке дуже яскравий приклад саме постгуманізму, коли на рівні з людськими, ну, істотами, <laughs> я не знаю, як краще тут підібрати слово, виникають інші актори, дієвці, які не є ну, людинами, так, в такому широкому сенсі, але є дієвцями, і які також впливають на соціум. І от приклад Софії мені дуже принагідно подобається, бо це якраз перспектива того, що той же в перспективі штучний інтелект, сильний штучний інтелект, він якраз теж може стати, будемо казати, повноправним громадянином, так, або актором, дієвцем безпосередньо вже ну, нашої дійсності.